Привіт! Мене звати Володимир Рунець, я вітаю вас на каналі Факти Live. І це проект Рунець Ньюз. Сьогодні будемо говорити про те, навіщо Дональд Трамп запостив фото себе в образі Папи Римського, скільки коштує утримання його та його родини в Білому домі, та навіщо він декорує овальний кабінет золотом і у скільки це може обійтися пересічному американцю. Ну, а перед тим я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наш YouTube канал і, головне, коментувати. Адже ваші коментарі дуже важливі для нас. Сперечайтеся, можете навіть трішечки посваритися, але не дуже. Адже саме у суперечках і народжується істина, якої ми з вами всі прагнемо. Отже, ось це фото, яке ви зараз бачите на своїх екранах, облетіло майже весь інтернет, облетіло всі світові медіа. Воно було предметом бурного, бурхливого обговорення по всьому світу. Я особисто читав коментарі в соціальних мережах. Дональд Трамп зображений в образі Папи Римського. Звісно, люди це коментували. Особисто для себе я розділив всіх коментаторів на дві групи. Перша група, вона, справедливості заради, треба сказати, вона була більшою. Говорила про те, що це попирання католицької церкви, що це попирання релігії, що це, що люди ображені через таку, через такий пост Дональда Трампа, і їх це обурює. Вони говорили про те, що Папа Римський Франциск ось тільки помер, його щойно поховали, щойно зібрався конклав, який обиратиме нового понтифіка, і тут Дональд Трамп з таким кичовим фото виходить в інтернет. Причому постить його не лише на своїй особистій сторінці, а й на офіційній сторінці Білого дому. Друга група коментаторів – це ті, хто захищає Трампа. Трампісти говорять, що таким чином чинний президент Сполучених Штатів показує, що католицьку церкву необхідно реформувати. Тут треба зазначити, я думаю, ви про це і без мене знаєте, але все ж таки повторюся, що більшість людей, які голосували за Трампа, більшість його електорату, більшість електорату, в принципі, республіканців – це консерватори і католики. Вони сповідують саме католицьку релігію, і для них, ну, це такий теж важливий крок. Що вони говорять? Вони захищають Трампа і кажуть, що е, треба повернутися до реформ католицької церкви і зробити її більш консервативною, більш суворою до своїх послідовників, більш клерикальною, і всі оці попустительства, якими займався папа Франциск, треба припинити. Хоча папа Франциск, його, е, попри всю критику, яка сипалася на його адресу, він знаменитий був і тим, що він намагався зробити її більш скромною, зменшити видатки на, на керівництво католицької церкви, зробити її більш відкритою та е, відвертою. Що ж, якою вона буде далі, будемо дивитися.
В історії неодноразово відбувалося так, що Сполучені Штати були упіймані на тому, що вони, хоч і в принципі не мають прямого впливу на рішення, які відбуваються, які ухвалюються в Ватикані, але вони неодноразово були упіймані на тому, що намагалися вплинути на те, хто стане наступним папою римським. Зокрема, якщо вірити документам, які були оприлюднені е, кілька років тому в ресурсах WikiLeaks, то навіть адміністрація Обами намагалася вплинути на те, хто стане наступним е, понтифіком. Думаю, що, якщо чесно, що всі адміністрації, попри прізвище, хто їх очолює, вони грішать тим, що будуть намагатися втрутитися, адже католицька церква е, контролює всю свою паству, яка налічує майже півтора мільярди людей. Вдумайтеся тільки, Путін торочить про те, що західний світ – це так, це так званий золотий мільярд, а тут ще більша аудиторія. Півтора мільярди людей е, керуються маленьким Ватиканом, мікродержавою, яка могла б і не мати жодного впливу в принципі в світі. Е, населення Ватикану офіційно складає лише вісімсот людей. Це менш ніж пів гектара землі. І такий великий величезний вплив. Звісно, що американська адміністрація будь-яка намагатиметься, ну якщо не впливати, то принаймні дуже сильно дружити з Ватиканом. Дивує реакція самого Трампа на це фото. Що каже Трамп? Трамп каже, що він раптово не знає, звідки воно з'явилося. Що воно дійсно створене штучним інтелектом, але хто саме його запостив, він не знає. Причому не знає, хто запостив на його особисту сторінку і запостив його на сторінку Білого дому. Виникає запитання, за що ж тоді ціла команда людей отримує заробітну плату? Комунікаційники, люди, які займаються діджиталом, люди, які займаються кібербезпекою, вони мали б знати відповідь на це запитання. Хто має доступ до сторінки першої особи в світі, без перебільшення? Трамп на це запитання відповіді не дає. Натомість він каже, що це в усьому винні журналісти, які розповсюджують фейк-ньюз, цілі видання, які займаються тим, що розповсюджують фейкові новини по всьому світу. Вони винуваті. Ну а люди, які не зрозуміли, навіщо це фото було викладене, їм просто бракує почуття гумору. І вони, цитую, не впіймали цей жарт. Цікаво, як же вони могли впіймати цей жарт, якщо це взагалі був жарт, якщо ти не знаєш, хто виклав це фото. Ну і також велике запитання до тих, хто підтримав це фото і казав, що це дуже дотепно і доречно. Як вони тепер сприймають інформацію про те, що Трамп не має жодного стосунку до фото, яке, е, яке обурило і викликало такі обговорення в усьому світі.
Як на мене, то що в цей час цікавить самого Трампа, це лише його власна особистість. Трампа цікавить лише Трамп. Він займається своїми справами, щотижня грає в гольф, про що пише світова преса. І попри всі обіцянки, які він давав своєму електорату, і це і покращити життя, і зменшити видатки, і збільшити доходи простого населення Сполучених Штатів, а також зупинити абсолютно всі війни, які тривають сьогодні в світі, він собі спокійно грає в гольф. Очевидно, що мирний процес, ініційований Трампом між Росією, яка є агресоркою, та Україною, яка постраждала від агресивної війни Росії, він теж заступорився і не має такого успіху, на який розраховував Трамп. Ну і в цей час він собі спокійно собі живе і займається своїми справами. Одна із таких справ, до речі, декорування власного робочого кабінету, відомого в усьому світі як овальний кабінет Білого дому. Це доволі просторе приміщення з білими стінами в класичному, неокласичному стилі. До, до овального кабінету, до картинки, як виглядає овальний кабінет, в принципі, звикли абсолютно всі люди, які стежать за подіями в Білому домі. Аж раптом Трамп вирішив його декорувати золотом. Ну, як на мене, це питання смаку, звісно, але як на мене, це виглядає так, ніче, наче Сполучені Штати обрали собі президента Віктора Януковича. Ну, або його е, близьку людину, колишнього генпрокурора України Віктора Пшонку. Такий Пшонка style по-американськи. Купа золота, купа золотих рам, підсвічників, всякого декору. Цікаво, хто ж за це все платить. Чесно кажучи, до цього я думав, що коли людину обирають президентом Сполучених Штатів, то їй взагалі нема про що переживати. Живеш собі в Білому домі, тебе обслуговують, тебе годують, тебе одягають, тебе возять всюди, в тебе є охорона. Ну і, в принципі, зарплату можна приберегти для себе і своєї родини. Насправді, як виявилося, коли я почав розбиратися в цій темі, не зовсім все це так. І про це, до речі, говорить, е, говорили всі попередники Трампа. Трамп, до речі, ніяких заяв з цього приводу ще не робив. Але давайте розбиратися. На відміну від пересічного американця, Дональду Трампу не потрібно дійсно турбуватися про оплату комуналки, коли він живе в Білому домі. Хоча це досить ідеальна фінансова схема, він все ще відповідає за оплату багатьох інших своїх витрат із власної кишені. <clears throat> Отже, він не платить, наприклад, за персонал, який його обслуговує, не платить шеф-кухареві зарплату, який працює в Білому домі, та й, в принципі, кухарям, які підпорядковуються цьому шеф-кухареві. Проте він і його родина змушені оплачувати витрати на продукти, які закуповують для харчування родини президента.
За різними оцінками, щорічні витрати на утримання нинішнього президента коливаються, будинку нинішнього президента коливаються від сімсот п'ятдесяти тисяч доларів на рік до більше ніж півтора мільйони. Це значна така собі сума, і лише фарба на декор Білого дому, якщо не сподобається, наприклад, комусь колір стін, може затягнути десь двадцять тисяч доларів. Нічого собі так, нормально. Чому логіка така, що президент Сполучених Штатів не платить, точніше, не все йому оплачується з державної кишені? Міністерство фінансів США оплачує президенту гроші з податків і зборів. Технічно навіть особисті витрати в овальному кабінеті покриваються американськими платниками податків. Проте Конгрес уповноважує зарплату президента, і ось скільки він отримує грошей щороку. Сама зарплата – це приблизно чотириста тисяч доларів на рік. За американськими мірками це невелика зарплата. Вона не мала, це багато грошей, але це не надзвичайно велика зарплата. Будь-який президент великої корпорації в Америці отримує набагато більше. Тобто вигідніше працювати в приватному секторі, ніж на державу. Окрім цього, американському президенту покривають представницькі витрати. Це приблизно десь п'ятдесят тисяч доларів. На подорожі, а подорожує він з шиком, або кортежем, або бортом номер один Сполучених Штатів, армії Сполучених Штатів, який відомий як Air Force One. На подорожі виділяється приблизно сто тисяч доларів. Тут треба сказати, що якщо летить, наприклад, Дональд Трамп, то його витрати на подорожі покриваються. Якщо з ним летить перша леді, або вона і разом з дітьми, то за ці, за них вже вони мають платити з власної кишені. Це не покривається з державного бюджету. От така цікавинка. І деякі навіть попередниці Меланії Трамп скаржилися на те, що вони були шоковані розміром рахунків, які їм доводиться сплачувати за те, що вони супроводжують президента навіть під час його офіційних подорожей. Також для президента Сполучених Штатів виділяється спеціальний бюджет на розваги. Це приблизно дев'ятнадцять тисяч доларів на рік у випадку з Трампом. Продукти. Продукти все залежить від того, наскільки в тебе е, витончений смак до кулінарії. Якщо ти хочеш лобстерів та омарів, звісно, сума буде збільшуватися. А якщо тебе влаштовує, наприклад, е, харчування з фастфудів, то, звісно, сума стане меншою. Е, ми пам'ятаємо про те, що Дональд Трамп, він великий прихильник американського фастфуда, як він е, спортсменів навіть намагався нагодувати Макдональдсів, е, їжею з Макдональдсу в Білому домі. Та попри все, я думаю, що поза камерами харчуються вони нормально. Всі харчі Дональд Трамп має платити з власної кишені. Це не покривається з державного бюджету. Лише, і ще раз наголошую, тільки кухар, який це все готує, покривається е, бюджетними коштами.
Бути президентом чи першою леді, ну, це означає певні вимоги до твого образу, до твого зовнішнього вигляду. Як виглядає президент Сполучених Штатів та його жінка, це говорить багато про що. Ми пам'ятаємо суперечку в овальному кабінеті, коли Дональд Трамп дорікав українському президенту Володимиру Зеленському в тому, що він не носить костюма. Чутки про це йшли і до тієї лютневої суперечки, але в лютому ми побачили, як це відбувалося насправді, коли віце-президент та президент Сполучених Штатів просто влаштували засідку президенту воюючої країни, що, мовляв, він не дотримується спеціального дрес-коду і попирає цінностями інституту президента Сполучених Штатів. Цікаво, а запостити портрет Папи Римського, себе в образі Папи Римського, це не попирає цінності і не попирає інститут президентства в Сполучених Штатах? Що ви думаєте? Будь ласка, напишіть про це в коментарях до цього відео. Колишня, точніше, позаколишня перша леді Мішель Обама нещодавно дала інтерв'ю, в якому вона скаржилася на те, що одяг дизайнерський, в якому з'являється перша леді, він доволі коштовний, і що вона була здивована тим, що вона має за нього платити. І тому ми, пам'ятаєте, коли Барак Обама був президентом, всі обговорювали, що Мішель Обама з'явилася в одному із телешоу в сукні за тридцять п'ять доларів від одного з найдешевих, най, найдешевших брендів одягу в світі. І всі казали, що це така от демонстрація чогось такого дуже скромного, що це такий класний е, крок назустріч простим е, людям, які дивилися це шоу. Насправді, я думаю, що йдеться про видатки, тому що перша леді має платити за свої сукні сама. Щоправда, з Меланією Трамп теж нещодавно були обговорення щодо її суконь, тому що коли Дональд Трамп обрався президентом і мова йшла про підготовку до інаугурації, то всі світові бренди одягу, всі люксові преміум-сегмент бренди одягу відмовлялися з нею співпрацювати. Їй доводилося шукати, хто ж для неї е, зшиє оцей наряд, в якому вона з'явиться перед аудиторією, перед американцями в перший день президентства свого чоловіка. Щодо дизайну інтер'єру, яким так опікується Дональд Трамп, то він може бути насправді будь-яким. Немає протоколу або регламенту, як має виглядати, як мають виглядати стіни та інтер'єр Білого дому. Все залежить від того, скільки грошей на це готові потратити пересічні американці та, власне, родина президента.
Також родина президента отримує стипендію у розмірі сто тисяч доларів. Тобто не все вони покривають, не, не, не все вони витрачають з власної кишені, сто тисяч доларів витрачає, виділяється все ж таки державою на те, щоб декорувати Білий дім, як тобі заманеться. За це відповідає спеціальна організація, яка називається Історична асоціація Білого дому. Вона вирішує, чи може так виглядати Білий дім, чи не може він так виглядати, і чи доречно і дотепно декорувати його тим чи іншим е, чином, і чи є на це, в принципі, в державі кошти. Проте кошти, судячи з усього, у держави є і на інші речі. Зокрема, Політіко пише про те, що адміністрація Трампа впливає на події, які відбуваються в Європі, на політичні події. В цей раз в фокус потрапила Німеччина, яка якраз обирає собі нового канцлера. Ми знаємо, і це вже давно в пресі що, е, обговорювалося, що новим канцлером Німеччини е, стане Фредерік Мерц. Проте, як зазначають журналісти, які вони з'ясували, що доволі великі зусилля витрачаються американською адміністрацією для того, щоб дискредитувати Мерца. Зокрема, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо неодноразово критикував Мерца публічно, говорив про те, що він слабкий лідер і що він недостойний очолювати таку націю, як Німеччина. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, сумнозвісний серед українців, який відрізняється своїми нападками як на український народ, так і на керівництво України, говорив про те, що спроба заборонити ультраправий рух в Німеччині, ультра, ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини» – це дуже поганий крок, що не можна забороняти е, цю партію, оголошувати її екстремістською і що, мовляв, це найпопулярніша партія в країні, яка має впливати на подальшу політику. Адміністрація Трампа відома тим, що вона зараз дуже активно намагається впливати на всі процеси. Знаємо, що ще дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року Володимир Путін був упійманий на тому, що він фінансував чи частково, чи повністю, або якось інакшим чином підтримував ультраправі рухи в Європі для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Євросоюзі. А тут вже доволі відверто це робить в унісон з Путіним і адміністрація Трампа. І що ми бачимо? Мерц не обирається канцлером Німеччини з першої спроби. Будемо дивитися далі, що воно з цього вийде, але Як бачите, золотий кабінет вплинув все ж таки на те, що йому не вистачило для того, щоб обратися лідером Німеччини з першої спроби всього лише шість голосів. Звісно, що нижня палата німецького парламенту оголосила паузу і сказала, що вона буде розбиратися з цим, як це відбулося, і що вони будуть далі вести, очевидно, якісь консультації, далі буде друга спроба. Проте на сьогодні бачимо, що дії адміністрації Трампа були доволі ефективними, і Німеччина, е, ну, вона занурилася в таку політичну війну, політичну між, міжусобиці навіть це можна назвати. Питання в тому, як це все золото, як ця вся політика, як це все кіч вплине на війну в Україні. Що для мене дуже страшно? Для мене дуже страшно, що за цим всім кітчем, за яким всі спостерігають, всім цікаво, які картини висять в овальному кабінеті, проте всім стає все менш цікаво, хто стоїть за воєнними злочинами, які були здійснені в Україні, які були скоєні в Україні. І саме головне, хто понесе і як понесе за них відповідальність. Ми знаємо про, про ініціативу створити спеціальний трибунал для Путіна в Європі, для того, щоб судити його за те, що він розпочав агресивну війну проти України, за те, що він намагається віджати собі значну частину українських територій, за те, що під загрозою опинилися одразу кілька європейських інших держав. Проте створення цього суду під великим питанням, знову ж таки, через американське лобі. І чим це все закінчиться, ми будемо, я думаю, спостерігати вже найближчим часом. Ну, а ви що думаєте? Пишіть в коментарях під цим відео. На сьогодні у мене все. З вами був Володимир Рунець і проект Рунець Ньюс на каналі Факти Live. Пока.